Виходить нереальна смакота. А таке ви вже готували? Якщо ні, то ловіть рецепт і біжіть швиденько на кухню, готовте. Подрібнюємо цибульку та грибочки, це нам потрібно буде для начинки. Обжарюємо до готовності, можете додати свої улюблені спеції. Берете будь-яке м'ясо, з якого можна зробити відбивні, і відбиваємо. А поки м'ясо б'ється, підписуйся, став лайк. Берете ваш улюблений сир і нарізаєте ось такими кусочками. Далі на відбивну кладете начиночку нашу і закручуєте. Ви можете солити, перчити, додавати улюблені ваші якісь приправи, спеції, все ви робите по своєму смаку. Ось закрутили, виклали у формочку, а тепер зробимо такий соус зі сметани і водички. І заливаємо це усе та ставимо випікатися. Куди б ви не поклали сир, все буде смачно. Особисто я його дуже обожнюю і тому кладу скрізь побільше. Достаємо з духовки, ось і готово.